Трошки пару слів про джигітування. От, взагалі, от джигітування – це мистецтво ведення бою верхи на коні. Тобто раніше от наші предки, запорозькі козаки, вони використовували це, скажімо так, цей вид мистецтва як правильно стріляти з коня, як правильно забирати ранених з поля бою. Тобто, взагалі, як поводити себе з конем під час бойових дій. Зараз ми трошки спробуємо показати пару елементів, розповісти, для чого вони взагалі були видумані. А, до речі, от джигітування, воно це вже більш сучасна назва. Ну, два сторіччя, може, воно так називається раніше. В запорожців це називалось герць. Герць – це була така от процедура у запорожців, коли от вони підходили до свого ворога на відстань пострілу гармати, от, і вони починали дразнити, провокувати якось таким образом. Вони бігали напроти них галопом на конях, спригували, запригували, дразнили їх, хизувалися. От, тобто це була така от провокація. От. Ну і плюс ще це був такий от відбір вершників до кавалерії, тобто до кіноти. От, зараз ми трошки вам продемонструємо взагалі, от, як правильно сідати на коня. Тобто є дуже багато посадок на коней. Зараз телефон. Тобто, ну, от ми звикли, як зазвичай сідати. Тобто, або це у нас платформа, ви акуратненько зайшли, ножку поставили, ножку перекинули. Якщо це десь там, не знаю, в полі або, ну, немає такої платформи, тобто ми звикли сідати, от, ножку собі поставили, трошки розпригались і сіли на коника. Але це дуже-дуже повільно. Якщо в тебе є якась екстрена ситуація, тобі терміново треба сісти на коня, ти або робиш такий жест, тобто ти сідаєш на коника, либо же, якщо в тебе кінь стоїть прив'язаний, тобто то ти от вже все біжиш на нього, тобто ти зразу сходу сюди на нього вже сідаєш. Так же ж само, от як від того, як ти сідаєш на коня, тебе вже бачили, який ти вершник. І що стосовно самого от ведення бою, як я вже перед цим розповідав, тобто як правильно стріляти з коня, тобто тут дуже-дуже багато способів. Я зараз трошки продемонструю самі такі розповсюджені, самі більш застосовані способи, тобто як стріляти задом наперед, коли ти відступаєш і тобі треба відстрілюватись. Тут є декілька способів. Тобто або ти сідаєш коню на шию, тобто і тебе вже повністю ззаду все відкрите. Мінус цієї посадки в тому, що ти повністю відкритий. Як козаки раніше це виправляли? Тобто я хочу, наприклад, закритися з одного боку.
Тобто я можу і вперед вести вогонь, так само я можу вести вогонь при відступленні. З цього боку я частково прикритий конем. Тобто і тут я повністю можу вести бій. Але мінус цього в тому, що з правої сторони я вже нічого не бачу. Тому більш мобільна посадка — це все-таки буде посадка все-таки на шиї. Далі саме дуже-дуже багато елементів у нас мається. Я думаю, там вам відео з наших вистав вже скидували, так?
Так.
Там вже буде більш детально у нас. Тобто, як це проходить, коли кінь рухається. Дуже ефектно, дуже класно. От бачите, вже на місці занудився.